Давайте подивимося, які різкі зміни йдуть у вашу долю. Для початку давайте подивимося невеличку вашу характеристику на сьогодні. Кому цей розклад буде актуальним? Людині, яка дуже багато зараз працює, я би сказала би, ну, робота це зараз на головному місці, на першому місці. Ви стараєтесь для якогось майбутнього свого. Можливо, ви в пошуках роботи знаходитесь усердно, теж може бути. Ну, взагалі все зв'язано з цим, що ви хочете прориву, ви хочете змін, ви хочете покращення якихось своїх умов, покращення фінансового становища. Ви зараз шукаєте способи, як збільшити ваш фінансовий потік і ваші фінансові можливості. І для цього зараз робите все можливе. Ось так вас охарактеризували карти. Ну, давайте тепер подивимося, буде це, не буде, що карти покажуть, які зміни йдуть у ваше життя. Ну, прорив іде. Прорив іде. Спочатку через біль, знаєте, ніби вищі сили вас виштовхують на цей прорив. Ви хотіли, щоб він якось відбувся м'яко, приємно, комфортно, але так не буде. Карти кажуть, що вас виштовхнуть на ці зміни. Виштовхнуть. Ага, дивіться, які серйозні карти. Виклики чекають вас від долі, вас чекають великі виклики. Вам треба буде відмовитися від якихось поганих звичок. Можливо, від ліні, да? Від того, що ви відкладаєте, від того, що ви щось боїтеся. Цей прорив, він не відбудеться у вас в тих самих умовах, в яких ви зараз знаходитесь. Тут обов'язково вас виштовхнуть, ви стикнетесь лицем в лице, да, очі в очі з цим страхом. І що тоді? Тоді карти покажуть, що ви зрозумієте, що успіх – це, знаєте, така справа кожного дня. І тепер треба буде підтримувати якийсь цей рівень. Ну, фінанси ваші збільшаться, однозначно, в 2 рази, карти показують, в 2 рази. Можливо, ще завдяки вашому партнеру, бо йде імператор, можливо, зарплату підвищать. От, може, цей виклик – це піти поговорити з керівництвом, да? Висказатись, що все, я заслужила, скільки можна і так далі. Можливо, треба десь виступити, себе показати, піти у власну справу. Ну, от ви цей виклик приймете, вам буде страшно. Ви зрозумієте, що тепер цих викликів буде, можливо, ще більше, тому що ви на рівень вверх ідете. Але це дійсно супроводжується тим, що ви от хочете. Це прорив і це фінансове благополуччя, фінансовий прорив.